Хочу показати вам, як можна з допомогою каменю шунгіту збагачувати і очищувати нашу воду. Це відстояна водичка з крана для кухонних потреб. Біолокаційна рамка крутиться проти часової стрілки, тобто негативна енергетика води.
Дівчатка, а це водичка шунгітом, це для, для потреб, кухонних потреб. Так, перевіряємо. І ось дивіться, як крутиться рамочка, коли ми водичку додали шунгіт. Цю водичку ми можемо додати пити. Ну, тобто рамка зашкалює. Щоб ви собі розуміли. Ось. Там шунгіт, бачите, лежить. Софія Михайлівна Бланк рекомендує декілька шунгітинок, шунгітінок носити себе в карманчику в одязі. Ну, ось я їх промила проточною водою, підсушила і положу собі в куртку, положу собі в пальтичку, в рюкзачок, не знаю, кошельочок, і нехай собі лежать шунгітінки. Можете покласти під ліжко, можете покласти по кутках у квартирі. Але дуже-дуже добре впливає на нашу навколишнє середовище, якщо ми додаємо воду, і ця водичка у нас стікає у воду, воду відведення, тобто технічні потреби шунгітом у нас очищують навіть ту водичку, яка йде в каналізацію. І це дуже добра справа для нашого навколишнього середовища.
І для очищення нашої планети Земля. Я щоранку обливаюся водичкою і з вечора набираю води у відеречка і додаю камінь шунгіт.
Рамка над водичкою, яка просто з крана. Ви бачите, да? Рамочка крутиться проти часової стрілки. Я рахувала, було тридцять п'ять. Дівчата, мінус тридцять п'ять. Це не те, що нейтральний заряд енергії. Мінус. Яка вода нам іде із водопровідних труб? Мінус. Зараз подивимося, <clears throat> яка буде енергія, як буде крутитися рамка у водички, де у нас лежить шунгіт. Там он космічний знак добра я при-, приліпила. Ось він. Ось він. І шунгіт. Дивіться. Рамка крутиться за часовою стрілочкою в протилежну сторону. Хто нам заважає купити шунгіт у аптеці? Камінь шунгіт. І збагачувати, підсилювати свою водичку. сорок. Я вчора рахувала, сьогодні сорок плюс. Якщо без шунгіта з космічним знаком добра чотирнадцять, і з шунгітом сорок. Цією водичкою можна купати дітей, митися, прати біл-, білизну, ну все робити, обливатися.